Всім вітання! Добігає кінця двадцять третій рік. Так що в першу чергу хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, побажати усіляких гараздів, хай здійсняться наші мрії, щоб діти були щасливі, а ми мали впевненість у завтрашньому дні. Ну і щоб відео не було просто відео привітання, а ще дещо показати. Зараз ми зупинимося на моїй самій такій найбільш поширеній темі – це резонанс. Мені трапились два таких тороїдальних трансформатори, які досить таки економічні. Це блоки живлення, які беруть в районі одного вата холостого ходу. Це на виході тут двадцять-тридцять вольт. Але особливість даного трансформатора те, що він має середній вивід можна зробити і дві вхідних обмотки, дві обмотки по сто десять вольт. От оця властивість і конструктивна можливість, от якщо таких два трансформатори в мене є, тут можна робити різні комутації і з ними якісь проводити певні експерименти. Але перед тим, як приступити до подальших рухів, нам треба визначити резонансний трансформатор, яку має свою ємність резонансу. Тобто, якщо подивитися на схемі, у мене зараз на одній обмотці стоїть такі зборочки конденсаторів, і я буду вводити в резонанс. На одну обмоточку стоїть діод, через діод заходить фаза, а замість нуля я даю заземлення. От, і це, в принципі, не важливо, але мені це для подальшого треба просто подивитись, як буде реагувати трансформатор і як він буде працювати в резонансі. Значить, зразу хочу всім сказати, що коли ви починаєте шукати резонансну ємність, ви повинні розуміти, в якому діапазоні її треба шукати. Тобто для таких трансформаторів це не будуть десятки мікрофарад. От якщо взяти от такий конденсатор, він десять мікрофарад, там, чи, ну, десять, да, десять мікрофарад. І якщо ви почнете з таких конденсаторів шукати резонанс, у вас нічого зразу не буде. Тобто, якщо ви ставите такий конденсатор на, от тут в мене, бачите, стоять конденсаторні зборки, так як на схемі намальовано.
І якщо у вас буде перебор, ви нічого не зловите. Так що треба починати з маленьких ємностей і виходити вже, коли у вас напруга доходить максимум. Зараз у нас живлення виключене. Включаємо вольтметр. Він у нас показує напругу, яка буде саме на другій обмотці. І подивимося, як у нас шукається резонанс. От у нас напруга сто двадцять вісім вольт. Споживання тридцять п'ять ватт. І тепер починаємо працювати конденсаторами. Так, включаємо один конденсатор. Споживання трошки пішло донизу. Напруга виросла. Далі включаємо конденсатор. Знову напруга росте. Далі включаємо. Іде наростання напруги. сто шістдесят шість. І, як ви бачите, вже так, от ми виходимо на максимум. сто шістдесят шість. Так, зараз ще один. Вже піде зниження. сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість. З допомогою конденсаторів ми набираємо максимальну напругу. Споживання у нас, як ви бачите, мінімальне в даному випадку. І якщо я от зараз буду виключати конденсатори, так, щоб було видно, один конденсатор виключив і другий конденсатор виключив. Так. Споживання йде доверху, бачите, так? Включаю конденсатори. Так. От. Мінімальне споживання, максимальна напруга. Так, маючи два таких трансформатори, визначивши резонансну ємність на одному, потім ставимо другий, визначаємо другий. Так само, як ємність, то вони майже однакові, але все рівно там деякі відхилення будуть. Після того, як ми вибрали резонансну ємність, беремо з допомогою вимірювального приладу, заміримо ємність, яка у нас стоїть на другій обмотці, робимо зборку і переходимо на другу. І потім вже можна робити комутації різні. Це таке, хто шукає резонанси, але ви повинні зрозуміти, що тут ємність, якщо брати, вона десь буде в районі, щоб було більш точно, не в районі, а реально один і вісім мікрофаради. Це зборку ми поставили, виміряли і беремо набір один і вісім мікрофаради. На один трансформатор припаємо і шукаємо другий. І потім вже, знаючи ємність резонансну на частоті п'ятдесят герц, тому що індуктивність залишається однакова, частота також стабільна. Єдиний параметр, який нам треба визначити, ємність. От ми її визначили і можемо робити зборочку. Тепер, що стосується подальших моїх кроків, вони будуть різними. Трапились, принесли мені такі два трансформатори, я для себе зразу згадав початки своїх пошуків і ділюся з вами. Звичайно, для багатьох це не цікаво, але для тих, хто тільки починає, це також буде цікавий матеріал. Тепер будуть декілька вихідних днів. У мене на каналі є списки відтворення. Кому цікаво, хто перший раз потрапив на канал, я створив такий список «Круті результати». Там є досить таки хороші відео, які вас декого здивують, але це те, що напрацьовано за декілька років. Тому що кожного дня експерименти, вони не такі цікаві, а от коли ти попадаєш саме конкретний випадок, коли ти отримуєш відповідний результат, то це вже важливо. Головне, що результати є, є що вивчати, є куди рухатись. Ще раз всіх з наступаючим новим роком. До нових зустрічей!